Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Пропоную вам переглянути коротеньке відео, як можна, а на моє переконання, потрібно спілкуватися з працівниками патрульної поліції, які незаконно вас зупиняють. Дивимось.
Доброго дня.
І вам доброго дня.
Патрульна поліція міста Вінниці, молодший Шевчук Вячеслав. Документи маєте всі в порядку?
Да.
Реєстратор у вас виключений чи ні на блокпосту?
Включений.
Я не чую.
Включений.
Ну, на блокпостові знаєте, що потрібно вимикати його? Я розумію, що він включений для безпеки, але на блокпостові потрібно вимикати.
Ви дуже, ви дуже правильно сказали, для безпеки.
Ну, але на блокпостові.
Тому що, тому що ваші колеги, не сприйміть особисто, дуже, дуже неадекватно себе.
Можете чуть нижче опустити? Я вас чуть-чуть, я не кажу там більше. Чуть нижче опустити, можете вікно?
Я вас боюсь.
Чого?
<laughs> Ви себе поводите, як ваш колега, е, ні, ні, в хорошому плані, е, в Німірові.
Як?
Я йому сказав ту саму фразу, він так само посміхнувся, як і ви, і він мене, як то кажуть, розложив по повній програмі. Е, а, а...
Дивіться, розумієте, ну просто на блокпостові потрібно вимикати. Я розумію там далі, но перед блокпостом потрібно вимикати реєстратор.
Слухайте, ну притягніть мене до, до відповідальності.
Що що?
Притягніть мене, мене до відповідальності.
За це відповідальності немає.
Нема, нема ніякої відповідальності.
Відповідальності немає.
Це моя безпека. І ви мені нічим не поясните, тому що ви знаєте, що маю, не покажу, бо у вас нема підстав.
Документи маєте всі в порядку. Підстави є завжди.
<laughs> По принципу є тіло, є діло.
Стаття тридцять п'ята пункт сім. Знаєте?
А це вже цікаво. А це вже цікаво. Якщо уповноважений орган державної...
Що?
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте мені такий документ.
Ну, є обмеження руху.
Ну, то ознайомте мене згідно тридцять першої статті цього ж самого закону.
Згідно тридцять першої статті, на жаль, цих документів нам не предоставлено.
Чиї це проблеми, скажіть, будь ласка?
Розумієте? Що?
Чиї це проблеми?
Я розумію, це наші. Ви місцеві самі?
Ну ви ж бачите по номерах, що ні.
Е, місцеві, ну я маю на увазі Вінницькі чи десь з області.
Ні, ні, я з Хмельницького. Ви ж бачите по номерах, я з Хмельницького.
Добре тоді, щасливо.
І вам гарного дня, хлопці.
Можливо, хтось скаже, що я неправильно себе поводжу, але в даному випадку я себе повів абсолютно в рамках чинного законодавства, тому що я трошки знаю законодавчу базу, тому що в мене в автомобілі завжди знаходяться правила дорожнього руху, закон України про національну поліцію, закон про дорожній рух, кодекс про адмінправопорушення, в мене оформлена страховка. Можливо, впевненості додає те, що я знаходжусь в клубі А Д «Юридичний захист», є відповідно наклеїчка на автомобіль. Да, в мене правильно встановлений відеорегістратор. Я його розвертаю, коли трапляються такі випадки. А ще я знаю точно, що я нічого не порушував, тому дії поліцейських незаконні, і я намагаюсь це доводити. Також я закликаю всіх моїх колег по дорозі, всіх автомобілістів вчити законодавчу базу, відстаювати свої права. Чим більше нас буде таких на дорозі, тим менше бажання буде виникати у поліцейських придумувати якісь юридичні норми, якісь нові закони і так далі і тому подібне. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ще раз дякую всім за увагу. До побачення.